Дівчата, добрий день всім! Рада вас вітати в нашому чаті. Сьогодні отримала новиночку. Ось таку Мері Кей, кремушек від припухлості навколо очей. Це і є ліфтинг. Його ми використовуємо не кожен день, тільки за потреби, або коли у вас якийсь захід дуже важливий і вам треба бездоганно виглядати. Тож зараз з вами будемо тестувати. Дуже важливо, коли ми його наносимо вранці, коли ви зі своїм засобом для очищення вмилися, протерли трошки обличчя, і далі треба почекати, поки повністю зона навколо очей висохне. Абсолютно повністю вона не повинна бути вологою, бо не буде ліфтинг-ефекту. Наносимо на очищену шкіру малесеньку крапельку, не дуже маленька, прям зернятко. Ось так. Рухами, як трошечки постукуємо. Повністю на всю зону. І дивіться, як. Радять Мері Кей взагалі наносити, наприклад, вранці ліфтинг, ввечері кремушек, ваш основний для догляду. Але все ж таки я наношу його тільки на оцю зону, а мімічні зморшки, де у нас, я залишаю і сюди буду наносити кремушек основний доглядовий, бо обидва кремушки поєднувати не можна. Тоді ця ліфтингова оболонка, вона буде, як сказати вам, як танути, розплавлятися і не буде цього ефекту. Тому обов'язково ми два засоби не поєднуємо. Ось цю зону ми наносимо наш ліфтинг. Далі ми кремушек наносимо основний. І ще дуже важливо розуміти, що цей кремушек від припухлостей, він не є основним засобом по догляду за очима, він є додатковим. Тому кремушек, той, що ви користуєте, патчі, гель під очі, все залишається в залежності від того, що вам дає результати, що вам підходить. Ми ні в коїм разі його не виключаємо. А цей кремушек користуємо тільки за потреби, коли треба бездоганно виглядати. Ну, що можу сказати? Звісно, що одразу я не побачу прям як, що треба, щоб минуло п'ятнадцять хвилин. Поки що, ну, трошки відчуваю. <laughs> Так можу сказати, як, ну, ну, не можу передати навіть, стягнутості вроді немає, але трошки щось таке відчувається. Потім зроблю фото.
Тому так, дівчатка, користуйтеся, коли треба вам гарно виглядати, обов'язково користуйтеся цим засобом. Вже через п'ятнадцять хвилин буду бачити результат, і потім можемо наносити засоби по догляду за шкірою вже далі, в залежності від того, що ви користуєте. Ну що ж, дуже рада всіх бачити, дівчата, гарного вам дня, настрою. Обов'язково любіть себе, тоді вас будуть любити оточуючі. Всього найкращого!